Добрий ранок. Вже четверта хіміотерапія. Настрій бойовий. Погода гарна, пташки співають. Хоча. <laughs> Всім удачі. Пішов я на четверту хіміотерапію, яка мала бути по графіку у мене. R-CHOP називається, але перед цим я зробив протонову терапію і МРТ. Так. І я прийшов до лікаря, і він мені сказав, що в мені класична хіміотерапія, на жаль, не допомагає. R-CHOP називається. В мене знову утворився тут наріст 1,3 см і в тазовій кістці 9 мм. Типу, воно нікуди не дівається, тільки прогресує. І вона сказала, що терміново потрібно міняти лікування. І мене через декілька днів поклали в лікарню. Да. І дали мені п'ятикратну сильну хіміотерапію. Це просто я відходив, мене чотирьох виписали, я відходив п'ятниця, субота, неділя, понеділок, сьогодні, вівторок. Сьогодні перший день у мене запрацював шлунок, мене перестало нудити і перестала паморочитися голова. І, коротше, я почав взагалі щось думати, жити і хотіти, не знаю, тому що ця штука дуже сильна. І мені робили такі марафони по 24 години. Весь час ти підключений до капельниці. Ти спиш з нею вночі, прокидаєшся вдень з нею весь час. Її повторять, і потім мені мають зробити CAR-T. CAR-T – це така штука, візьмуть ДНК моєї імунної системи, запрограмують імунку, щоб вона цю штуку, яка росте, не перемогла, а зупинила, щоб воно не прогресувало. А потім, я так вже зрозумів, вони хіміотерапії будуть виганяти, випалювати. Кажуть, у тебе рак, ти його лікуєш, але ще може бути таке, що ліки не допомагають. Ну, типу, воно може бути, але ти якось про це не думаєш. А коли тобі говорять, що, типу, не допомагає, ти думаєш, це жесть. Типу, я не знаю, дома, типу, в Україні тобі кажуть лікарі, треба мільярд грошей, ти тупо, не знаю, ходиш, збираєш ці гроші, продаєш квартиру, машину, бомжуєш, люди допомагають, і ти лікуєш, тупо, лікуєш, лікуєш, і потім тобі кажуть, що тобі не допомагає. Це тупо жесть, я навіть не знаю.
Що в таких випадках люди руки, напевно, опускаються. До речі, цікаво, зі мною в палаті лежали два дідуся. Одному 74, у нього якась суперрідкісна форма раку. І другий 82. Вони такі супер старі, але нічого, типу, лежали, капалися, і нам одному щось вирізали, і, коротше, типу, нормально. Я знаю, типу, що тут це практикується, люди лікують. Це круто. Навіть в такому похилому віці.
Ну, привіт. От четвертий день капельниці. Закінчився. Почуваю себе жахливо. Мене дуже нудить. Вже нудить, якщо чесно. Не хочу їсти взагалі. Просто воду не хочу пити. Це херово дуже. Але пофіг. Там ще зі мною в палаті два діда. Одному 82, другому 74. Це так смердить. В туалеті смердить. Короче, це жесть. Ж палату там смердить. Ти так хочеш блювати, ще й воняє мочою, це жесть. Короче, не хворіти. Тому не рекомендую нікому хворіти раком. Всім добра.